Багатодітний батько пішов в Т Ц К і відмовився від відстрочки. Підприємство, гаражі, ліс і сухостій. На Волині за добу кілька масштабних пожеж. Волинянин за дванадцять тисяч євро допомагав ухилянтам виїхати за кордон. Травить городину чи удобрює. Сусідські війни через паркан. До вашої уваги випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом з журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Мої вітання. Чергова сумна звістка надійшла у Володимирську громаду. Під час виконання бойового завдання у Курській області героїчно загинув мешканець села Суходоли тридцятисемирічний матрос Дмитро Матіюк. Герой поліг тридцять першого серпня. У загиблого воїна залишилася донька та брат. Про місце і час похорону буде повідомлено згодом. Луцьк у скорботі. Рідні, близькі, друзі, колеги і знайомі прийшли провести в останню дорогу полеглого захисника Володимира Закреву. Герой провоював зовсім недовго і загинув за Україну у Курській області.
Йому назавжди тридцять п'ять років. Кафедральний собор Святої Трійці ледь вмістив усіх охочих віддати останню шану полеглому герою Володимиру Закреві. Та найбільша втрата болить найріднішим – мамі, дружині, двом дітям й іншим родичам.
Дуже веселий, дуже любив жити, любив проводити час на природі, любив своїх дітей, дружину, маму. На жаль, пробув на навчанні лише місяць і буквально два тижні і загинув. На жаль. Він працював на складі, дуже любив рибалку, дуже любив в ліс, по гриби ходити, дуже любив природу. Сам по собі добряк, дуже веселий, дуже веселий завжди, позитивний.
Захисник поліг за Україну тридцятого серпня, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Погребки Курської області. Друзі, знайомі, односельчани пригадують про Володимира Закреву лиш хороше.
Дуже файний хлопець, <laughs> все время працював. Мамі в селі допомагав.
Я з Вовою дружила, ми з одного села, він, ми з, ми з ним хрестили дитину, він був дуже хороший, ми його дуже всі любили, він був позитивний і е, завжди, завжди такий активний, завжди добрий, завжди хотів зі всіма спілкуватися, дружити. Я щиро співчуваю його родині, мамі особливо, бо це невимовний біль. Я не знаю, як вони мають це пережити.
Я їм не рідна, але дуже щиро співчуваю.
В останню дорогу героя Володимира Закреву проводжали всією громадою.
У нас часом виникає запитання, а скільки то ще буде? Ми вже хочемо перемоги, ми вже втомилися. Втомилися не тільки плакати і ридати, а втомилися чути війна, війна, повітряна тривога. Коли вже це все скінчиться? Ви знаєте, залежить це від наших воїнів-захисників. Але не тільки, але залежить і від нас, тому що повинна бути і наша підтримка по відношенню до них. Як ми можемо завдячити тому воїну-герою, який боронить нашу Україну? Звичайно, що своєю вдякою і своєю молитвою за їх героїчний вчинок.
Провели в останній путь ще одного нашого героя. Герой, який загинув в Курській області Російської Федерації, і, на превеликий жаль, е, такі дні, коли ми проважаємо наших героїв, вони е, нагадують нам про ціну, яку Україна платить за е, присутність України в Курській області, за наступ України на Курську область. І ми повинні про це пам'ятати, і ми повинні пам'ятати, що ми повинні завжди підтримувати, допомагати нашим військовим для того, щоб вони відчували, що їх підтримують, їм допомагають і їх чекають удома. Вічна пам'ять, честь і шана нашому герою, щире співчуття рідним і близьким.
Свій останній спочинок герой Володимир Закрева знайшов на кладовищі рідного села Навіз. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Громада Луцька та односельчани віддали останню шану захиснику Олександру Матвійчуку. Він воював за Україну ще з АТО, а з початком повномасштабного вторгнення герой повернувся за кордону, щоб знову боронити батьківщину. Попрощатися з військовим прийшли до кафедрального собору Святої Трійці.
Боронив Україну і не витримало серце. Луцька громада та односельчани провели в останню дорогу героя вихідця з села Навіз Олександра Матвійчука. Йому назавжди лишиться сорок сім років.
Він патріот України, дуже великий патріот, тому що він скрізь йшов, він пройшов АТО і добровільно ніхто не... Він був в Чехословакії, вернувся, як повномасштабний наступ став. І він пішов в перший рядах, він не здав ніякої повістки. Він був в гарячих точках, він патріот України, і я вважаю, що він є герой Волині і герой, він є приклад для всіх.
Дай Боже йому час Царство Небесне. А тут вічний спокій і вічна пам'ять, щоб була в віках про нього. Про нього можна писати книги, про нього він вартий цього. Повинна меморіальні доски бути в школі, де вчиться його менша донька, а також в школі, де він вчився, бо він пройшов сім адів пекла. Його не видержало серце і лопнуло від того, що він дивився в вічі смерті і, видно, не один раз. Він для нас герой і для всіх приклад.
Захисник помер другого вересня під час виконання бойового завдання біля селища Шевченкове Харківської області. У нього лишились згорьовані дружина та дві донечки. У цивільному житті Олександр Матвійчук працював водієм і далекобійником. Його смерть стала великим горем для рідних, друзів і колег.
Для нас це була золота людина, і не тільки для нас. Він був такий, що він скоріше собі всьому відмовить, але хто його що просить, це в першу чергу йому було комусь допомогти. Бачите, скільки людей прийшло провести.
Олександр був дуже хорошою людиною, доброю. Ми з ним пропрацювали дуже багато років разом. Він наш родич і дуже хороший колега, і дуже взагалі хороший воїн був. Дуже співчуваємо його родині. Дай Боже їм терпіння пережити це страшне горе. Ми в скорботі схиляємо голови і дякуємо за його подвиг, що він воював за нашу Україну.
Хороший, доброзичливий, завжди поможе, ввічливий. Перший зразу, як пішли в добровольці, пішов, потім знову пішов і от загинув. Завжди кажу, поможе людям, не йде на уступки.
Відспівали Олександра Матвійчука у кафедральному соборі Святої Трійці. У такій миті важливою є підтримка для рідних, які назавжди втратили близьку людину і свого героя.
Всі ті, що прийшли сьогодні, вони направду співчувають вам з болем. Вони хоч хочуть розділити оцю біль разом з вами, щоб легше вам було. Бо цей важкий хрест, який від сьогодні лягає на цілу родину, звичайно, що він, як я вже говорив, важкий і, здавалося б, недонесимий, але повинні ви його нести і пам'ятати про свого Олександра, воїна-героя.
На жаль, ми сьогодні попрощалися ще з одним нашим героєм, який загинув, виконуючи свій обов'язок, загинув, захищаючи Україну, який загинув за те, щоб в нашому місті, в багатьох інших містах, селах, громадах продовжувалось відносно мирне життя. Тому кожен відносно мирний день життя, там, де він проходить в країні, не в окупованих, не в прифронтових, не в фронтових містах, він має свою ціну, і ця ціна – це життя наших захисників.
Ми повинні про це пам'ятати і завжди допомагати і підтримувати їх. Вічна пам'ять, честь і шана нашому герою і щире співчуття рідним і близьким.
Свій останній спочинок захисник Олександр Матвійчук знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гарача. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Щирі співчуття рідним та близьким і вічна пам'ять усім полеглим захисникам. Як багатодітний батько трьох малолітніх дітей сходив до Волинського Т Ц К, ішов оновити дані, а зранку, мовляв, уже їхав на полігон, так розповіла його дружина. Жінка бігом взяла дітей і приїхала до обласного Т Ц К аж з Камінь-Каширського району. Довідатися, що ж то сталося із правом на відстрочку, чи, бува, не вислизнув її благовірний від сімейних обов'язків на фронт. Чим завершилася ця історія, знають наші журналісти.
Троє діток, старшій одинадцять, середньому десять буде і найменшому буде п'ять.
Пані Тетяна розказує, що напередодні в обідню пору її чоловік взяв документи і поїхав до місцевого Т Ц К.
І поїхав оновляти дані в Камінь-Каширський воєнкомат. Подзвонивши до мене, телефона не брав, зв'язався зі мною тільки пів сьомої вечора, сказавши, що він вже в Луцьку проходить останній кабінет комісії.
Вилка.
Так, так. І я взяла дітей, і ми поїхали сюди, звичайно. Були тут цілу ніч під воєнкоматом, і сьогодні зранку подзвонив, сказав, що їде на полігон до Рівна вже.
Така новина берегиню сімейства сколихнула, як грім серед ясного неба. Бо ж до війська її чоловік наче не збирався, каже дружина, припускає ось що.
Що в Камінь-Каширську однозначно він був не в тверезому стані, і йому камінь-каширські воєнкоми однозначно підсунули документ, щоб він відмовився від своєї пільги, маючи троє дітей, маючи догляд за братом психічно хворим. На мою думку, що ну це однозначно так було. Він казав, Таня щось підписував, сказав, підписував, а що підписував, він не пам'ятає. Він не був в тверезому стані.
А йшов оновлювати дані тверезий.
Так, так.
Відтоді, каже, чоловіка більше не бачила.
Нам не дали не побачитись, до нас взагалі ніхто не вийшов з головного начальства, щоб можна було поговорити. Ніхто.
Ну, хоч хтось виходив, що вам казали, як коментували?
Ні. Були во хлопці, що на охороні, і все. До нас ніхто головний не вийшов. Таки подзвонила до я, він каже, я вже в бусі, ми зараз їдемо.
І він не збирався йти добровольцем.
Ні. Приїхала поліція і їхав бус, ми стали посередині дороги, і вони просто нас допомогли військовим прийняти з дороги на тому кінець. Сказали, ми вас захищаємо, бо вони могли вас переїхати.
Тим бусом. Бачимо, що згодом до сім'ї працівники Т Ц К таки вийшли. Схоже, показали дружині заяву чоловіка та не вірить власним очам.
Во приніс, що, що він, що вчора написав заяву в воєнкоматі, що відмовляється від, відмовляється від, коротше, цього, відстрочки.
Заяву, що місце? Написав заяви.
Якийсь час співробітники Т Ц К спілкувалися із пані Тетяною. Як вона розказала, усі разом ще раз дзвонили до її чоловіка.
Офіцер вийшов і подзвонила я, він спитав, чи він буде воювати, чи він хоче воювати.
Скажи, що це є.
Він каже, у мене троє дітей, я мушу бути якби вдома ще. Розумієте, і він сказав, добре, я даю розпорядження таке, що ти зараз назад приїжджаєш цим автобусом в Луцьк. Будемо ждати.
Згодом жінка розповіла, що співробітники Т Ц К свого слова дотримались, як і обіцяли.
Виконали добре. Все. Е, ну, через години три-чотири він приїхав назад, написав пояснюючу, що він по проханню дружини якби відмовляється від цього, що він написав ту заяву і буде вдома.
Чому ж спочатку написав заяву про відмову від відстрочки? Мовляв, то була його помилка. Кому злукавив чоловік, Т Ц К чи дружині, так і залишається секретом. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Затриманому чоловіку, якого підозрюють у збройному нападі на Волинський Т Ц К, внаслідок якого було поранено військовослужбовця, обрали запобіжний захід. Прокурор і слідчий наполягали, його треба взяти під варту. Наводили аргументи, зокрема те, що навіть зміна зачіски після події в Т Ц К свідчить про те, що підозрюваний мав намір ухилитись від кримінальної відповідальності. За судовим процесом спостерігали наші журналісти.
Чоловіку, якому оголосили підозру в замаху на вбивство військовослужбовця з Волинського Т Ц К, у Луцькому міськрайонному суді обрали запобіжний захід. На початку засідання захисник клопоче про відвід слідчого.
Я прошу на виконання вимог статті сто дев'яносто третьої К П К України вилучити з судового засідання слідчого, адже він не має права відповідно до норми цієї статті приймати участь у обранні запобіжного заходу.
Однак після короткої перерви вирішують, щоби слідчий таки лишився. Своєю чергою сам правоохоронець клопоче, аби підозрюваного взяли під варту на шістдесят діб.
Що підозрюваний може переховуватись від органів досудового розслідування, це вказує те, що йому в даному злочині, якому він підозрюється, він є особливо тяжким і передбачає можливість призначення покарання у вигляді позбавлення волі Е, може слугувати йому мотивом для переховування від органів досудового розслідування. Також е, незаконно впливати на свідків та потерпілих у кримінальному провадженні м, шляхом їх вмовляння, підкупу, оскільки одним із вагомих доказів в даному кримінальному провадженні є їхні покази. Також вчиняти інше кримінальне правопорушення. На це вказує те, що е, наш підозрюваний вчинив е, раптовий напад на військовослужбовців та в подальшому втік е, з місця події.
А прокурор додає.
Встановлено, що підозрюваний готувався до його вчинення, вибрав саме нічну пору доби для його вчинення. Попередньо, попередньо з'ясовував розстановку саме добового наряду, а також приміщення, де знаходиться добовий наряд і несе службу по охороні громадського порядку та охороні приміщення Т Ц К, оскільки це є режимний об'єкт. Також свідчить про те, що підозрюваний вимикав свій мобільний телефон за годину до вчинення кримінального правопорушення, а також його в подальшому вмикнув. Після його вчинення, це близько другої години ночі, що свідчить про те, що він обізнаний про способи і методи документування кримінальних правопорушень та їх розкриття. Намір ухилення від кримінальної відповідальності, досудового розслідування та суду свідчить також і те, як, яким чином покидав підозрюваний місце вчинення злочину. Те, що він впода-, те, що він позбувся гільз від вистрелених патронів, також свідчить про те, що він частково змінив зовнішній вигляд після вчинення злочину, зокрема те, що останній змінив зачіску.
Також прокурор зазначає, що потерпілий у справі з роти охорони Т Ц К. Він приймав участь у відсічі збройної агресії Росії на сході України. Там одержав поранення. Своєю чергою в ході судового засідання з'ясовується, що підозрюваний не місцевий.
Переїхали до міста Луцька в зв'язку із чим?
З обстрілами міста Запоріжжя.
Є внутрішньо переміщеною особою?
Так.
В Луцьку, каже, мешкає в орендованій квартирі і займається підприємницькою діяльністю. Тим часом його захисник клопоче, аби його клієнта випустили з-під варти. Адже у відповідному протоколі пише, що його затримали четвертого вересня на підставі того, що застали під час вчинення злочину.
Враховуючи той факт, що підстав для затримання законно сформульованих, правильно сформульованих і які би відповідали часовим рамкам, які дозволяє Кримінальний процесуальний кодекс в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу, в суду, в суду не надано, прошу негайно звільнити мого клієнта з під варти.
Врешті підозрюваного беруть під варту на шістдесят діб. Він там буде знаходитись до другого листопада включно. Чоловік від коментарів відмовився.
Ну, це спеціально зроблено, щоб показовий суд. Все. Що, що, що можна ще сказати?
Нагадаємо, подія, в якій підозрюють чоловіка, сталася в ніч на двадцять сьоме серпня. Тоді на території Волинського Т Ц К та С П здійснили збройний напад, внаслідок якого вогнепальні поранення одержав військовослужбовець. четвертого вересня поліцейські повідомили, що затримали підозрюваного, зазначивши, що вдома у нього знайшли зброю та патрони. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У селі Жабка поблизу Луцька трапилась моторошна Д Т П. Зіткнулися три авто – «Рено», «Фольксваген», «Тойота». Від удару автівки розкинуло по дорозі, а одна перекинулась на дах. На місці працювали медики, рятувальники, правоохоронці. Співробітникам Де Ес Ен Ес довелось деблокувати одного з водіїв та ліквідувати наслідки Д Т П. Запобігли загорянню одного з автомобілів та перевернули його з проїжджої частини на безпечну ділянку дороги.
По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів було деблоковано одну особу з транспортного засобу, яка була водієм, та передано її працівникам медичної служби. Також рятувальники забрали з проїжджої частини автомобіль та ліквідували можливе загорання у транспортному засобі.
Внаслідок автопригоди шістдесятитрьохрічний водій «Фольксваген» від отриманих травм помер. Слідчі вже розпочали кримінальне провадження.
Внаслідок зіткнення водій «Фольксвагена» загинув, інших учасників автопригоди доставили у лікарню. Наразі там працює слідчо-оперативна група поліції, вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.
У селі Зміїнець поблизу Луцька пенсіонер відкрив вогонь по патрульних. Як виявилось, занепокоєні сусіди звернулися до поліції з повідомленням, що хворий чоловік тривалий час не виходить на вулицю. Прибувши, правоохоронці підійшли до вказаного будинку, і в той момент пенсіонер вистрелив у них з рушниці. На щастя, ніхто не постраждав.
В дію була введена спеціальна поліцейська операція, були задіяні спецпризначенці КОРДу, чоловіка затримали, рушницю вилучили. Наразі за цим фактом триває перевірка. Зловмисника, жителя Луцького району, затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі за фактом посягання на життя правоохоронця розпочали вже кримінальне провадження за статтею триста сорок восьмою Кримінального кодексу України. Після оголошення підозри в інкримінованому злочину йому будуть обирати запобіжний захід.
Вночі у Луцьку на вулиці Ранковій спалахнула пожежа на одному з підприємств. Як виявилось, загорання трапилось у одному з виробничих цехів. Пожежу вдалося загасити лише під ранок. На щастя, обійшлося без жертв.
Сьогодні вночі о другій годині п'ятдесят вісім хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання на одному із підприємств у місті Луцьк. До місця події було направлено три пожежно-рятувальних підрозділи з міста Луцька. Під час прибуття пожежно-рятувальних підрозділів з'ясувалося, що пожежа виникла у одному із виробничих цехів. О п'ятій годині двадцять вісім хвилин пожежу вдалося ліквідувати. На даний момент причини та збитки від даної події встановлюються.
На вулиці Дубнівській у Луцьку спалахнула величезна пожежа, горіли гаражі. Займання було настільки великим, що видно було з різних куточків міста. Рятувальники оперативно прибули на місце та загасили займання. За попередньою інформацією, вогонь знищив повністю три гаражі, ще сім пошкодив.
О двадцять другій годині нуль вісім хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в господарчій споруді. По прибуттю на місце події пожежно-рятувальним підрозділом було з'ясовано, що вогнем охоплено три господарчі споруди. Дану пожежу вдалося ліквідувати о двадцять другій годині п'ятдесят вісім хвилин. На даний час причини та збитки від даної пожежі встановлюються.
А поблизу села Яромель Луцької громади горів ліс. Про це рятувальникам повідомили працівники лісового господарства, які виявили займання. Як повідомили рятувальники, пожежа низова та загрози населеним пунктам не несе. До гасіння було залучено сорок рятувальників та п'ять одиниць пожежної техніки. На щастя, обійшлося без жертв.
О дев'ятнадцятій годині тридцять три хвилини до служби порятунку від працівників Д П «Ліси України» надійшло повідомлення, що поряд із селом Яромель горить ліс. До місця події були направлені пожежно-рятувальні підрозділи з міст Ківерці, Рожище, Луцька, а також селище Колки. На місці події працюють п'ять одиниць техніки від Де Ес Ен Ес Волині, а також сорок чоловік особового складу. Ще там працюють п'ять підрозділів місцевої пожежної охорони, а також працівники Д П «Ліси України». Пожежа є низовою, загрози для житлових будинків немає. На даний момент проводяться заходи щодо ліквідації даної пожежі.
двадцятивосьмирічний житель Луцького району налагодив схему незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. Ціна за таку послугу сягнула дванадцяти тисяч євро. Затримали горе бізнесмена при отриманні коштів за організацію безперешкодного перетину кордону. Тепер же за свої дії чоловік постане перед судом.
Житель Луцького району організував схему по переправленню військовозобов'язаних осіб за кордон. За схемою він вносив дані ухилянтів до схеми «Шлях», що дозволяло їм безперешкодно виїхати за межі України. За свої послуги зловмисник брав дванадцять тисяч євро. Наразі його затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За процесуального керівництва йому повідомили про підозру у вчиненні інкримінованого злочину. Йдеться про статтю триста тридцять другу Кримінального кодексу України.
Між сусідами у Луцьку вже декілька років триває розбрат. Якщо до взаємних звинувачень та образ звикли, то остання витівка чоловіка-агронома, до якого більш всього претензій, призвела до виклику поліції. Чи допомогло це, дивіться у наступному сюжеті.
Тетяна має малину, декілька пагонів винограду та невеликий город з томатами. Каже, що цим літом якось дивно почувається після вживання того, що сама посадила.
Тільки ми поїмо якихось салатиків, якихось там е, свіжих овочів, виноград, там, огірочки, помідорчики, зразу з нами щось відбувається дивне. П'ємо таблетки проти отруєння, тому що таке враження, як будто чимось отруїлися, хоча все було свіже.
Жінка каже, що її нудить. Дитина також погано себе почуває та й ще й алергік. Звернулись в лікарню для обстеження. І поки розбиралися, що з їх організмом сталося, жінка отримала від іншої сусідки, що мешкає через подвір'я, дивне відео з камер спостереження. А у вас камера направлена в їх бік. Це ви спеціально себе?
Камера направлена в мене в, дві, в дворі.
Угу.
І я чесно вам скажу, що я буду тепер камеру ставити по периметру завдяки їм.
На камері Людмили видно паркан Тетяни, тільки з іншого боку, з двору, що знаходиться між ділянками жінок і належить пану Михайлу.
Мій сусід поставив велику драбину, е, взяв довжелезну трубку з пульвізатором і рясно поливав мій город невідомою речовиною. Тоді мені все стало на свої місця. Чому голова в дитини болить протягом півтора місяця? Чому в нас ті животи весь час після салатиків здорової їжі не в нормі?
Це взяти стрімянку, щось підкладати, тупцятись туди-сюди, ще взяти полі... Ну, не страшно, мені було б, ну, страшно, що я туди завалюся, вибачте. І чимось обробляти. Для чого?
Власниця обробленого врожаю каже, що перелякалась, ще й собаку могли отруїти. І в цей же день назбирала овочі та ягоди, повезла до лабораторії. Їй відмовили, мовляв, приймають тільки те, що привозять правоохоронці. Одразу викликала поліцію, яка провела профілактичну бесіду, і на цьому все.
І як жити далі з цією людиною, яка мене систематично і моїх дітей неповнолітніх отруює?
Сам пан Михайло, чоловік в поважному віці, знається на тому, що робить. Дружина каже, що він агроном і нічого поганого не зробив, то сироватка з йодом. Жаліються на те, що Тетяна погана господиня, в неї завеликий паркан та пожежа, що в них була кілька років тому, виникла через неї. Одним словом, згадали всі гріхи.
Що не, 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 це все не лізе на голову ця людина, розумієте?
Що то була за речовина?
Ти ви хоч подивіться, що там робиться з цієї сторони.
То, то строїть, то строїть за чотири метри сарай, то відганяв.
Подивіться.
Я що хочу в своєму дворі, то
Я не заглядаю отут, що ж людина бачила, де росте зілля, ти.
це не моє зілля.
А чи є?
Я до того зілля не маю ніякого відношення.
А чи є? Та тут більш
А ви зрізали багато державних дерев незаконно, за незаконно, Державно твій брат незаконно.
законно, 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 законно.
Після того, як суперечки вщухли, сусідка Людмила, що оприлюднила відео зі своєї камери, стверджує, що отримала погрозу. Знов їде поліція і знов той самий патруль, що був напередодні.
Шастання по чужих, вибачте, винюхування чогось, ще щось. Все не слава Богу. Поясніть, будь ласка, чого так? Чого всі сусіди від вас потерпають? Них була я пошарпала, сказала, що ти сказала? Давай, виходь, тобі
Да? Що? І ви так само, і твоя свекруха на Ларису казала, Лариса живе
Давайте не будемо розводити цей балаган. Є десь зафіксовані в когось факти.
Мам, немає значення.
на дві сім'ї.
Одне
Мої...
На дві сім'ї?
Мам,
Да, да,
Послухайте мене, кажу ще раз.
мам.
да.
Є в когось зафіксовані якісь факти погрози, пошкодження і так далі.
А на цю сказав, Данило сказав, що е, свекруха їй хату будує.
У вас немає. У вас є якісь зафіксовані факти погрози,
Ми нічого тут не знали. Послухайте
На
пошкодження майна і так далі?
поліцейського.
жаль, немає.
Такого натиску поліцейські не витримали, довелось їм накивати п'ятами, навіть не прийняли заяву. Бо доказів погрози немає, всі живі і неушкоджені. Жінки, що межують із сусідом-агрономом, не хочуть цю справу залишати на призволяще. Тетяна вже написала скаргу на правоохоронців, що приїжджали на виклик і не з'ясували, чим поливають її городину, а заяву на сусіда вже в неї прийняли у відділенні поліції. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
І це всі новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть на наші сторінки в соцмережах. У студії працював Юрій Куцик. До зустрічі на телеканалі Аверс.